Новини з-за поребрика. В связи с заявлением губернатора Курской области Смирнова о досрочном прекращении полномочий. Э, принять в отставку губернатора Курской области Смирнова А Б по собственному желанию. Назначить Хинштейна Александра Евгеньевича временно исполняющего обязанности губернатора Курской области. Хинштейн. То колись до коли ще на Ленінград група була нормальна, я слухав, там в кліпі було Рубінштейна двадцять чотири, а тут назначають Хінштейна. Кто такой Хинштейн? Коротко. Значит, э, депутат, председатель, депутат, председатель Комитета Государственной Думы по информационной политике, информ- информационным технологиям и связи. Хотя официально он не лишен еще депутатского мандата. Про що це каже? По-перше, що там у них з кадрами там на Росії все печальніше і печальніше, що вони вже депутата е, беруть вже тим самим керувати Т В О е, Курською волостю. І що-то у Смирнова.